Добрий день, Роман Володимирович.
Добрий день. Чуєте мене добре?
Так.
Добре.
І починаємо. Шановні колеги, нас є, ми практично всі в складі. Починаємо комісію. Про порядок денний. Прошу підтримати і проголосувати.
За.
Хто за?
За.
Дякуємо одноголосно. Перше питання про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 21 квітня 2021 року номер 5/24 про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів оренди спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області.
У мене нема питань.
Ірина, тоді прошу проголосувати. Хто за?
Так.
Дякую.
Дякую.
Друге питання. Клопотання комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати.
Нема питань.
Хто за?
За.
Дякуємо одноголосно. Про клопотання Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка щодо преміювання керівника. Є питання в когось?
Ні, немає.
Немає.
Прошу проголосувати. Хто за?
За.
За.
Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства «Волиньпроект» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Прошу підтримати.
За.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про погодження членів конкурсної комісії для відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради. Прошу підтримати.
Якщо можна, членів комісії зачитати.
Просимо погодити кандидатури Поліщука Юрія Петровича, першого заступника голови обласної ради, депутата обласної ради, Пустовіта Григорія Олександровича, заступника голови обласної ради, депутата обласної ради, Ройка Юрія Петровича, заступника керуючого справами, начальника відділу з питань організаційного забезпечення діяльності ради, депутата обласної ради, до складу конкурсної комісії для відбору незалежних членів.
Ні, зрозуміло, просто щоб не було конфлікту інтересів, щоб Юрій Петрович випадково не проголосував.
А він же не голосує, його голос тільки до ради.
Я знаю. Перевіряємо бдительність, чи всі уважні. Все, дякую.
Прошу підтримати.
За.
За.
Дякуємо одноголосно. Про погодження членів конкурсної комісії для відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради.
Дальше. Склад такий самий, так?
Так, прошу погодити
Да.
Прошу підтримати.
кандидатуру.
За.
Дякуємо одноголосно.
Про погодження членів конкурсної комісії для відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька Волинської обласної ради.
Склад такий самий, так?
Так.
Прошу підтримати.
За.
Дякуємо. Одноголосно. Про погодження членів конкурсної комісії для відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради.
Так.
Прошу підтримати.
За.
Дякую. Різне.
Немає.
Дякую. До побачення.
Гарного дня, до зустрічі. Дякую.